З початку року, відповідно до державної програми «Прихисток», за призначення та виплату компенсації витрат громадянам, які тимчасово безоплатно розмістили у себе внутрішньо переміщених осіб, відповідатимуть органи пенсійного фонду. Про розгляд заяв та прийняття рішень щодо призначення допомоги та як здійснюватимуться виплати, розповіла начальниця відділу обслуговування громадян пенсійного фонду Анна Тертишна.
У людей всі ми кажемо, що нічого не... Але здебільшого люди тут... З першого березня поточного року, відповідно до постанови п'ятнадцять сорок чотири, органи пенсійного фонду будуть забирають свої функції від управління праці виплату тимчасового прихистку. З першого січня, січень та лютий місяць ми будемо виплачувати по тим спискам, які надасть нам управління праці та соцзахисту населення. А уже з першого березня призначати та виплачувати буде пенсійний фонд. Тим громадянам, які вже станом на перше січня отримують цей тимчасовий прихисток коштів, до нас не потрібно звертатися. Це все буде в автоматичному режимі, передадуться списочки і пенсійний фонд почне платити. Раніше вони тільки отримували грошове забезпечення, зараз вони змогу отримати і всі ми кажемо, що нічого не потрібно.
Фахівчиня зазначила, що раз на півроку громадян, які прихистили у себе переселенців, та самих В П О будуть перевіряти.
Ці особи також не мають права бути у родинних стосунках у близьких, це батько та діти, це дружина та чоловік. Також внутрішньо переміщена особа повинна мешкати в тому житлі, де вона винаймає, вона не повинна нікуди виїжджати за кордон на протязі тридцяти днів. Також буде перевірка проводитися за останні три місяці, щоб вона не придбала ніяке житло або транспорт. Якщо у людини все добре, вона проходить перевірку раз на півроку, то ми будемо все виплачувати без звернення громадян. Перша перевірка буде з першого липня двадцять п'ятого року. Якщо після цієї перевірки у громадян немає виплати, тоді ці громадяни дійсно звертаються до пенсійного фонду і будемо з'ясовувати, з яких саме причин їх зняли виплати.
В пенсійному фонді нагадують, компенсацію витрат можуть отримати фізичні особи, громадяни України, які є власниками житла і безоплатно тимчасово надають його переселенцям. На сьогодні сума компенсації не змінилася і становить чотириста п'ятдесят гривень за кожну внутрішньо переміщену особу, яка проживає у житловому приміщенні.